Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер шість – створення відеофільму, розміщення відео в інтернеті. Підбиваємо підсумки теми мультимедіа. І сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу за інструкційною карткою з підручника. Інструкційну картку ми знайдемо з вами в підручнику на сторінці сто вісімдесят. І вона складається з двох частин. Перша частина – це нам треба створити, використовуючи програму відеоредактора, а саме ми використовуватимемо OpenShot Video Editor, відеофільм тривалістю дві з половиною хвилини, де розповідатиметься про термометри. Для цього ми скористаємося е, наступними рекомендаціями, тобто створимо титульну сторінку з назвою відеокліпу, наприклад, термометри. Додамо огляд різних видів термометрів, які завантажимо з, за посиланням в описі під відео. Додамо відео, декілька фото, спробуємо зробити дикторський текст, попередньо записаний, наприклад, у програмі «Диктофон» до, по темі термометр Галілея і кінцеві титри. Музичний супровід усіх частин тексту, крім цього, ми теж завантажимо, додамо. Тож пропоную розпочати е, виконувати е, цю практичну. Отже, інструкційна картка у нас перед нами на сторінці сто вісімдесят. Для початку запустимо з вами середовище за посиланням, відкриємо з вами папку до практичної роботи, я вам залишу її відкритою. Кожен з вас зможе зайти і завантажити потрібні нам матеріали. Завантажимо спочатку текстовий документ, а потім всі потрібні матеріали. Натискаємо три крапочки, завантажити, відкриваємо папку фото. Бачимо велику кількість термометрів. Завантажуємо всі, а потім уже в процесі створення будемо відсіювати непотрібні і використовувати лише ті, які нас цікавитимуть. Зараз же ми завантажуємо всі, перепрошую, всі зображення, які в нас є, для зручності. Як бачите, в нас налічується сімнадцять зображень найрізноманітніших термометрів, які ми з вами завантажуємо і будемо з ними працювати. Натискаємо «Практична робота шість», повертаємось, відкриваємо папку «Відео».
З папки відео, щоб, можливо, теж усе не завантажувати, давайте по інструкційній картці поглянемо, що нас просить. Розповідь про термометр Галілея, відео з папки практична, до фотографії відеофрагмент, дикторський текст. Отже, нам треба додати, ну, давайте декілька відео завантажимо, до прикладу, ось оці два відео Галіле... про термометр Галілея. Завантажимо, повернемось до практичної і музику ще залишилось відкрити. Теж завантажити. Тепер, доки відбувається завантаження, зробимо дикторський текст. Гортаємо вниз, знаходимо термометр Галілея, відкриваємо текстовий цей документ, з яким ми будемо працювати і робити дикторський текст. Розташовую зручно, відкриваю диктофон, найпростіший спосіб запису, і записую відповідний текст. Термометр Галілея, термоскоп – це прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки – поплавці. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеними на ній значеннями температури. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується, і поплавці піднімаються вгору один за одним, при підвищенні опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна. Зупинили. Вийшло в мене сорок одна секунда. Е, натискаю на цей запис, ставлю його на паузу і переіменовую. Натискаю кнопку «Перейменувати», пишу дикторський, дикторський текст, термометр. Перейменувати, три крапочки, відкрити папку з файлом, щоб я бачив, де воно знаходиться. Бачимо, що знаходиться в папці документи, звукові записи. Згорну я це, диктофон закриваю і тепер переходжу до програми OpenShot Video Editor, з якою ми будемо працювати над створенням даної продукції, а саме нашого з вами ролика.
Розпочнімо. Додамо спочатку всі наші об'єкти. Для цього я вибираю, вибираю весь оцей текст, термометри, закінчуючи термометром цифровим у моєму випадку, і натискаю «Відкрити». От бачите, в мене потрапили фото з Глушковим і з його проектами. Ці про... не потрібні мені фото я виділяю правою клавішою мишки і вилучити з проекту. Чудово. Залишилось. Далі. Тепер дивимося по інструкційній карті. Перший слайд у нас будуть титри. Отже, титри, титри. Обираємо, давайте виберемо заголовок один, ось такий от гарний заголовок. Ім'я файлу буде в нас це заголовок. А рядок перший підпишемо термометри. Хай такий колір, все залишається. Мені подобається. Зберегти. Розташовуємо на доріжку один. Доріжка один у нас буде все це. Встановлюємо протяжність шість секунд. Добре. Тепер натиснемо файл «Зберегти проект як». Підпишемо, що це в нас у папці документи практична робота. шість і своє прізвище. Зберегти. Хочу вам сказати, що погляньте, дикторський текст це у мене не той. Я його видаляю, а обираю наступне. Обираю аудіо і обираю додати. Обираю документи папку і шукаю папочку під назвою звукозаписи. І тут от мій дикторський текст термометри. Додали. Добре. Дивимось далі інструкційну картку. Огляд різних видів термометрів. Нам треба додати чотири-шість термометра. Давайте додамо їх. чотири-шість фотографій. Не більше п'яти секунд. Обираємо показати все і обираємо термометри. До прикладу візьмемо ось такий термометр. Встановимо п'ять секунд Enter. Потім будь-які термометри, які на вас дивляться, ви обираєте і встановлюєте. Хочу наголосити тільки те, що кожні ці термометри, які ми додаємо, ми з вами обов'язково зараз зробимо підписи для них. До прикладу, я обрав такі п'ять термометрів, шість термометрів. Обираю перший, це термометр цифровий. Обираю титри, титри. Обираю панель три, підпис. І пишу, що це в мене хай буде ім'я файлу один, підпис, цифровий терм... термометр цифровий. Зберегти. Я нічого не змінюю, ви можете побавитися, поміняти. Розміщую на другій доріжці над нашим текстом. Ставлю п'ять секунд, Enter. Обираю наступний слайд. Е, наступний слайд у мене це вже термометр автомобільний. Так само титри, титри. Обираємо панель три, ім'я файлу два і підписуємо термометр автомобільний. Зберегти. Розташовую його поруч. Зменшуємо п'ять секунд, ставимо. І так ми робимо до кожного термометра. Термометр універсальний. Роботи, як бачите, трішки в нас вистачає, тому будемо працювати. Зберегти. Я ефекти ніякі не додаю, а ви можете побавитися, поміняти кольори, до прикладу. Я залишаю так, як є, для того, щоб швидше виконати, вам показати процес виконання. Наступний у мене термометр бездротовий. Я навмисне обираю зображення, яке буде наступне, щоб побачити назву от в цій частині.
Бездротовий зберегти. Знову ж перетягуємо створений щойно п'ять секунд ставимо. Залишається в нас термометр дистанційний. Зберігаємо, розміщуємо п'ять секунд. І залишився термометр з щупом. шість фото я вибрав, ви можете додати сім, можете п'ять. Зберігаємо. Додаємо останнє. Ставимо п'ять секунд. Чудово. Дивимось наступний наш крок. Розповідь про термометр Галілея. Декілька фотографій з Галілея і відео. Отже, давайте виберемо фото термометра Галілея. Одне. Так, і друге. Кожне фото ми зробимо теж по п'ять секунд. п'ять секунд підтягнемо. І підпис зараз зробимо титри. Я ім'я, перепрошую, ім'я заголовка зроблю термометр Галілея. Так, зберегти. І розташую на ці два зображення. Далі в нас сказано відео. Ну, давайте візьмемо от це, до прикладу, відео Галіле... термометра Галілея додамо. У нас уже, бачите, вийшло майже дві хвилини нашого відео, а в нас сказано до двох з половиною хвилин. Е, так. Для підготовки до фотографій додайте титри, а до відеофрагмента дикторський текст. Добре, давайте спробуємо, де наш дикторський текст.
Для зручності оберемо аудіо і дикторський текст. Ось таким чином на відео. Розташуємо на початок. Добре. Я, бачите, розташував поруч у доріжці два для зручності. Продовжуємо наступне, дивимося нашу дію. Додайте кінцеві титри з прізвищем як сценариста та режисера. Давайте додамо титри в кінець, титри. Титри тут уже як забажаєте, я візьму, до прикладу, хмарку. Ім'я, кінцівка. Ряд, перший рядочок я напишу режисер та монтажер. Так. А тут хто це здійснив? Ви пишете своє ім'я та по батькові. Так, натискаємо «Зберегти». Ну, я, до прикладу, з кольорами ж знову ж не бавлюся. Показати все. От наша кінцівка. І розташовуємо її в кінці відео. Ось таким от чином. Обираємо аудіо і додаємо тепер музичний супровід на початок у доріжку три і зрівнюємо із кінцівкою. Кінцівку давайте підріжемо, теж зробимо шість секунд. І таким чином доріжку музичну теж треба обрізати. Правою клавішею на доріжки, гучність, увесь кліп, встановлюємо рівень двадцять. Буде достатньо. Тепер все це готово. Монтуємо. Перед тим натискаємо «Зберегти проєкт». Тепер файл, експортувати проєкт, експортувати відео. Обираємо формат ем пі джі чотири, середня якість, в папку документи, підпис практична робота шість і своє прізвище. Експортувати відео. Чекаємо, доки відбувається експортування. В моєму випадку це займе близько двох хвилин, а потім повернемося, побачимо, поглянемо на результат. По завершенню ми побачимо з вами сто відсотків зелену позначку зроблено. Готово. Наше відео змонтовано. Закриваємо OpenShot. Так, зберегти зміни в проєкті. Хай залишаються. І тепер На своєму комп'ютері в папці «Документи» ви можете знайти дане відео. А саме от у мене практична робота номер шість Зінченко. І ну, у вас своє прізвище ж відповідно буде. Натиснувши на нього, ми можемо запустити проект наш і подивитися, послухати супровід. У мене відбувся якийсь збій, бачите, термометр чомусь вискакує. Дикторський текст є. І в кінці режисер, монтажер. Чудово, все, все практично наша е, виконана. Якщо ж у вас виникне щось подібне, як у мене, що відбувається е, поява, е, от так як у мене, незрозуміло, чому накладаються одне на одне. Можна відкрити нашу практичну, яку ми щойно опрацьовували, і подивитися, в чому ж тут може бути проблема. Бачимо, що, на, до прикладу, на цьому у мене ніяких проблем немає. Якщо я запускаю попередній перегляд, то бачу, що все йде чудово, без ніяких нарікань. Тому, можливо, просто потрібно заново перезаписати. Я зараз це зроблю. Експортувати проект, натисну, хай створюється, щоб, можливо, проблема. Так, бажаю замінити його. І доки воно експортує, ми з вами перейдемо до наступної частини. А наступна частина у нас складається з того, що треба завантажити в себе на YouTube каналі ще одне відео комахи. Це дуже просто. Ми з вами для початку завантажимо це відео з папки файлів заготовки, а потім перейдемо в YouTube і здійснимо. Переходимо в папку Практична шість, відео і вибираємо ось це відео комахи завантажити. Доки відбувається процес завантаження, відкриваємо нову вкладку, переходимо в YouTube. Я вже відразу перейду.
Тут натискаємо «Відкрити наш канал», переглянути свій канал. І натискаємо «Створити», «Завантажити». Відкривається сторіночка YouTube студії. Вибираємо кнопку «Вибрати файл для завантаження нашого потрібного нам відеоматеріалу». Відкриваємо папку завантаження і обираємо, де наші тут комахи. От комахи. Відкрити. Далі дивимося за інструкційною карткою. Назва комахи, опис комахи, що трапляються в центральній частині України. Комахи. Комахи, що трапляються в центральній частині України. Крапка. Дивлюся наступний крок. Теги природа, комахи, жук-олень. Так. Дивіться, для додавання автоматичне зображення. Ще в нас не активно, тому що, може, поки завантажується відео, автоматичне створення буде відсутнє. Так, цей контент для дітей, показати більше. Натискаємо і шукаємо теги. І додаємо сюди теги, комахи, комахи, Enter. Потім, які тут у нас ще з вами йдуть е, теги, сказано. Природа, жук, олень. Природа, Enter, жук, олень. Enter. Готово. Повертаємося вгору. Обираємо автоматичне і обираємо перше. Готово. Так. Натискаємо далі. У вас цей пункт буде відсутній. Далі. Елементи відео пропускаємо далі. Перевірка, якщо все чудово добре. Не для всіх обираємо. Зберегти. Готово. Тепер відкриємо наше відео, останні комахи. І ось оце посилання ми надішлемо вчителю для отримання позитивної оцінки.
Натискаєте «Скопіювати» і за допомогою своїх Viber, Telegram, електронної пошти надсилаєте для свою групу класу або особисто вчителю для отримання позитивної оцінки, щоб він побачив, що саме ви опублікували. Так, я повернувся до першої частини, хочу ж подивитися, чи вдалося мені виправити помилочку. Запускаю нове відео, яке щойно пройшло монтаж. І бачу, що знову періодично десь якийсь збій. Але головне, що ми з вами зробили. У вас, можливо, цього й не буде, тому, можливо, це в мене проблема із плеєром. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам вдалося відео дане змонтувати і чи у вас воно правильно показує. Що ж, на цьому виконання практичної роботи в нас добігає до завершення, точніше, ми вже його завершили, ви отримали посилання на відео в інтернеті, яке ви завантажили, яке покажете вчителю, і змонтували готовий відеоролик. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, чи вдалося вам виконати цю практичну і чи отримали ви позитивну оцінку за цю практичну. Вдома повторіть параграф чотири крапка один чотири три, а саме розділ четвертий. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.